П'ять секретів схуднення. Як схуднути на двадцять кілограм і більше не набирати. Чи це взагалі можливо? Чи це якась фантастика? Давайте сьогодні будемо з вами розбиратися. Я зачитаю вам лист, який написала моя клієнтка, яка вже схуднула більше, ніж двадцять кілограм. Якщо точніше, двадцять два кілограма. І те, що вона зрозуміла, вона описала в цьому листі. Описала те, чого так не вистачає людям для того, щоб дійсно отримати свій якісний результат, щоб це було вже останнє схуднення, щоб це було задоволення і так далі. Це не мої слова. Це слова моєї клієнтки. І коли я бачу, що так гарно написано, я розумію, вага вже більше не буде повертатися. Це вже дійсно буде круте схуднення. Вона схудла на двадцять кілограм, але ще хоче ще на двадцять кілограм схуднути, щоб загально було мінус сорок кілограм. І щоб це дійсно була остання спроба. Ну що, готові? Запарюйте чай, ставте лайк, підписуйтесь, поширюйте друзям і поширюйте тим, хто дійсно хоче змінити своє життя і вже набридло бути в цій вазі. Або, можливо, переживає за якісь гормони, можливо, ще якісь нюанси, можливо, проблеми з щитовидкою. Скидайте їм це відео. Це буде дуже і дуже корисно, тому що ми тут трошечки переусвідомимо деякі речі. Можливо, буде не зовсім зручно, а можливо, навпаки. Ви будете в захваті. Тож дивіться, ставте свою оцінку, лайк, підписка і коментар, те, що ви думаєте. Але пишіть від душі. Я кожен коментар особисто перечитаю. Фотографії до після ви бачили. Ще раз вам нагадаю, як вона виглядала, як виглядає зараз. Скажу, що це тільки половина шляху її, але вже є дуже класне усвідомлення. Дуже класне усвідомлення, яке вона виписала у цьому листі. Дозвольте, зачитаю дослівно. Сьогодні на кінець-то прийшло натхнення написати про свій шлях, враження, емоції, висновки, які я для себе зрозуміла і те, і інше за сім місяців роботи з Антоном і всіма вами. Всіма вами – це клієнти, які в мене в одній групі, в чаті, де ми підтримуємо один одного, ставимо лайк під фото звітами харчування, пишемо і так далі. Дуже класна система, яка працює. Це дійсно тільки для людей, які хочуть змінитися, це фрілансери, підприємці і так далі. І тут вона пише перший пункт і перший висновок про їжу. Ставлю для себе цей пункт на перше місце, бо на кінець-то для себе зрозуміла, що це основа основ і це дійсно тих вісімдесят відсотків в схудненні чи наборі ваги, про які всі пишуть. Не те, щоб я про те не знала. Просто не було чіткого усвідомлення, яке в мене зараз є. Тобто от це мені подобається, коли приходить до людей під час роботи чітке усвідомлення. Спочатку було важко, але потім зрозуміла, що вчасно покормлений і збалансовано в своїй е, калорійності організм Це і є запорука того, що людина так може жити все життя, прекрасно себе почувати. Уявіть, і схуднути, і почувати. Спочатку ходимо на дефіциті калорій, а потім ми входимо в свою норму, щоб не їсти більше, ніж ми витрачаємо. Елементарно, розумієте? Але для цього треба було пройти Крим і Рим, пізніше про це будемо детально говорити, тому що харчування в схудненні – це дійсно основа основ. Ви можете не слухатись мене, ви можете ще так втратити п'ять-десять років, а потім прийдете до того висновку і скажете, та вибачте за матюк, чого я не слухалась Антона? Чого не слухалась тих людей, які говорили, що ну, треба міняти спосіб життя, треба міняти харчування. Ні, ви не хочете це слухати, виключайте це відео і живіть ще десять-п'ятнадцять років, потім ви до того відео прийдете так чи інакше, прийдете до цього висновку. Але чим раніше, тим і краще. І повірте, за п'ятнадцять років практики худли люди з проблемами щитовидки, з високим інсуліном, з порушенням інших гормонів. Всі худли, якщо ми бралися за харчування. Але харчування має бути смачне, корисне, яке подобається саме вам, і про це теж пізніше поговоримо. Тому що кожному я складаю такий план харчування, який максимально комфортний. Максимально комфортний, і це в кайф і в радість. Добре, пишемо далі. Перший пункт харчування, ми зрозуміли. Другий – підтримка. Для мене це друге місце, бо дуже важливо було на початку чути, ну з'їла ти зайве, нічого, не свари себе, все вийде. В мене було так само. Я дякую за це тобі, Антон, і кожному учаснику нашої кльової групи, за сердечки і гарні тарілочки, шедеври, які піднімають настрій, куча смайликів. О, це цікаво і мило, і приємно читати, бо дійсно це щиро. Бо я створюю таку атмосферу в себе, в оточенні, серед людей, які хочуть змінитися, щоб це було в кайф, в задоволення. Да, інколи даю жорсткий пендаль, бо треба. Інколи пряничок, похвалити. І таким чином ми йдемо до результату, щоб це дійсно було істинне бажання. Не так, що ви на марафоні тримаєте себе в рамках якихось, а потім знову набираєте вагу. Ні. Ми йдемо через осмислення, усвідомлення, зміна харчових звичок, розуміння себе, що мені подобається їсти, що не подобається і так далі. Тому що це той шлях, який дійсно дає крутий результат, і потім при, прилітають мені такі смс-ки. А таких смс у мене дуже багато за п'ятнадцять років. Але оце мене дуже сильно вразив, цей лист. Тому що пункти конкретно чітко розписані. Тобто друге – підтримка. Багато людей думають, я сам можу, я сама можу. Можете, якщо ви входите там, в тих п'ять відсотків зі ста.
Повірте, ми люди соціальні, нам дуже важко самостійно взятися за себе. Ви десять чи скільки там років не могли взяти себе. Ну хтось, можливо, рік не міг взяти себе, два. Мені навіть інколи, чесно скажу, по секрету, дієтологи, нутриціологи пишуть: Антон, візьми мене в руки, напиши мені меню. Я кажу, та ви самі складаєте ті меню, то ж ви спеціалісти, ви ж з медичною освітою. Вони кажуть, ти не розумієш, напишу собі, я навіть не буду його тримати. А от ти візьмеш під контроль, напишеш, все, є відчуття відповідальності, розумієте? Але в мене не, не строго, що я тобі сказав, це тільки їж. Ні, я гарно відношусь до людей, як до друзів, тому що це мій принцип, щоб людям було комфортно. Щось не вийшло, не подобається, поміняли, замінили. А тут скажу ні, поки що це не їмо, пізніше буде можна це їсти. Хочете піцу, нате піцу, хочете то, нате то. Все можна зробити, ви вирішите, якщо ви відкриті до співпраці, будете виконувати мої завдання. Тобто підтримка – це капець як дуже важливо. Якщо це підтримка, не хочете зі мною працювати, шукайте підтримку десь де-інде. Але розумієте, коли це підтримка там друзів, подруг, вони багато не знають психологічних нюансів, і це може зіграти злий жарт. І насправді, чим людина робиться старшою, тим в колі оточення, ну, менше людей, які справді хочуть, щоб ви досягнули успіху і були щасливі. Зазвичай, як мені розказують дівчата, скільки заздрості, скільки, ну, такої, знаєте, похвали через зуби. Ой, молодець, ти дивися, вона схудла. Розумієте, такого багато є. І можете написати, до речі, коментар, чи у вас було таке десь. Напишіть коментар, і ми це е, розглянемо. Тому що я люблю ці всі штуки відносно психології, особливо, як люди реагують. І, на жаль, не завжди позитивно. Тому якісна підтримка – це один з факторів досягнення результату, щоб вага не йшла назад. Тому що коли ви так само в оточенні класних людей, якими ви робите, самі класні. Коли в оточенні людей, які досягають успіхів, ви самі досягаєте успіхів. В оточенні людей, які заробляють, і ви починаєте заробляти і відноситесь по-іншому до життя. Добре. Третій пункт – це якість життя. Оце дуже важливо. Тут все просто. З'явилося більше енергії, стало легше робити буденні справи, банально зав'язати шнурівки і навіть помитись у важкодоступних місцях. Ну, звісно, коли зайва вага, воно ж некомфортно, незручно, є якась задишка, серцебиття. Ой, тут пунктів дуже багато. Якість життя міняється у всіх, хто худне, покращуються аналізи крові, зменшується рівень інсуліну, зменшується рівень глюкози, що покращується, знижується рівень і приходить до норми холестерину і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Більш робитесь рухоміші. Коротше, куча щастя, енергії, задоволення.
Покращуються стосунки з партнерами, з коханцями, з коханими людьми, там секс покращується, покращується серцебиття, коліна не болять, лікті. Коротше, список дуже довгий. Коротше, ви десь собі знайдете, не буду на цьому зосереджуватися, але дійсно якість життя міняється кардинально. Далі. Тренування лише на четвертому пункті, виявіть, не на першому, а на четвертому. І ось що вона пише. Тут все просто, якщо робити постійно, то з кожним разом все легше і легше. Мій лайфхак. Тренування плюс прибирання і надалі зі мною. Інколи дуже не хочеться, кажу чесно, але коли зробила тренування, такий кайф, ніби якусь місію виконала. Розумієте, ну, відносно місії це зрозуміло, коли нам не хочеться робити, ми його переборемо, офігенний настрій, дофамін зашкалює, ми так, бляха, круто, ми достігатори, розумієте? І це дійсно кайф, це дійсно кайф. Відносно тренування, чому на четвертому пункті? А не на першому, як дехто думає обрати живота, бока, починають качати це все. Дивіться, вправи – це класно, методика добре по тренуваннях, особливо коли ви працюєте на витривалість, покращується серцевий ритм, покращується робота легенів, м'язи укріплюються, все окей. Але на схуднення це буде дуже погано впливати, ну фактично ніяк, якщо ви не зміните свій стиль харчування. Не дієти, а стиль харчування, який підходить вам, щоб був дефіцит калорій, але комфортний дефіцит і комфортні продукти. І, кажу, навіть суші можна їсти і буде в класній формі. І це правда. Відносно тренувань. Тренування важливі, однозначно важливі, але вони в схудненні йдуть не на першому місці. Навіть в тренуваннях по набору м'язевої маси не йдуть тренування на першому місці. Тому що для початку людині достатньо зарядку робити, легеньку ходьбу, а потім ми збільшуємо кількість навантаження. Тобто робимо тести фізичної підготовки, людина е, виконує їх, я бачу її рівень, і ми тако з дитячого садочка йдемо в перший клас, потім п'ятий клас, десятий, університет і так далі. Чому? Тому що зразу нагрузити і спалити калорії можна, але можна отримати потім травми, перегрузи. А їсти не навчилися. Ви будете знов їсти так, як їли, ви знов вагу всю повернете. Навіть якщо тренуваннями скинете десять кілограм. Якщо будете кожен день пахати, пахати кожен день будете, буде складно, потім можете перегрузитись, перетренуватися і так далі. Тому ще раз кажу, якщо хочете схуднути, перший час однозначно харчування, потім підключаємо тренування. Можна одночасно робити, теж можна, якщо ви до цього готові. Тому, бачите, тренування на четвертому пункті, але це дуже важливо. Тут не буду розсусолювати, що це важливо тренуватися при схудненні, щоб м'язи не худли і так далі. Це інша історія. Йдемо далі. Стрес.
На п'ятому пункті стрес, дивіться, але тут мова не про кортизол. Дивіться, тут скажу, наше життя – це суцільний стрес, це правда. Гарне відображення в дзеркалі і ситий організм, класні антидепресанти. Однозначно так, якщо ви собі подобаєтесь. А людина, яка тренується, вона точно собі подобається, тому що прикладає зусилля, більше себе поважає, цінує. Людина, яка вміє контролювати свій апетит, це капець, які сильні люди, сильна воля. Вони досягають в житті дуже багато різного. І повірте, це так працює на рівні психології. Тому дійсно, коли ви слідкуєте за собою, ви подобаєтесь собі в дзеркалі, ось. Оце дійсно класний антидепресант. Є думка, полюби себе, все добре, клас. Чи буде тут працювати ваш захисний механізм? Ні. Ви будете все одно себе картати глибоко в душі, але десь себе переконувати, що ніби нічого страшного, я такий, я така є. Ні! Ви вже є класні. Ви повинні в себе повірити, що ви це можете. От, змогла моя клієнтка, одна з більше трьох тисяч, і ви зможете. Можна поміняти, і можна легко це зробити. Легко. Ну реально. Але треба в це повірити, треба методика, треба допомога, і буде взагалі все класно. Без напружень, без порушень харчової поведінки, без психозів, зривів. Це все реально зробити. А стрес в житті в нас завжди буде. Знаєте, як я займався професійним спортом, я колись думав, як було б класно, щоб в мене тільки був спорт, сауна, масаж, харчування і максимум PlayStation. Ну, життя, на жаль, таке, що неможливо, постійно будуть якісь стреси. В кожної людини є якісь нюанси, там, там, то те, то се. І це нормально. І не відкладайте схуднення чи здоров'я на потім, бо пройде п'ять років дуже швидко, а ви тільки погіршите ситуацію, розумієте? Пройде десять, ви теж нічого не поміняєте. Вже беріться за своє здоров'я. Як мінімум, здайте аналізи крові, подивіться інсулін, холестерин, глюкозу, печінкові проби здайте. Подивіться, що у вас там з харчуванням, вже повикидайте якісь зайві продукти. Наприклад, ну хоча б я б не викидав би зайві продукти, якби їх краще збалансував. Ну, але, можливо, комусь важко, то легше буде щось викинути і щось не їсти просто. Ось так. Поїхали далі. Тобто стрес відкидаємо. Він на п'ятому місці. Стрес буде завжди, а коли ми будемо в гарному тілі і будемо наїджені правильно, у нас стресу буде менше. Плюс людина, яка тренується, в неї виробляються е, всі необхідні речовини, які протидіють стресу. Тому що саме тренування – це йде вже підготовка людини до е, сильного стресу. Чому? Тому що, дивіться, стрес – це, о, давайте, тренування – це як міні-стрес, який покращує роботу центральної нервової системи, покращує гормональний фон, гормональну активність, тому що під час стресу ви відчуваєте схожі відчуття, як під час тренування, коли вам тяжко. Але з тренуваннями ви адаптовуєтесь потім до великих навантажень, у вас не вискакує потім серце, адреналін не зашкалює, і у вас залишається світлий розум. Як це пояснити? А так як вакцина. Дивіться, виходить, вакцина колиться там від грипу, наприклад, або від якихось там інфекцій. Вам дається вже доза ослаблених організмів. Потім організм їх перероблює, виробляє потім імунітет. Організм виробляє потім імунітет. Так само з тренуваннями вам дається маленька доза фактично стресу, ви його переборюєте, потім стає легше, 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 ви витримуєте більшу дозу стресу потім. Звісно, є вакцини, де вже дається готовий імунітет, ну це зараз рідше, але старий механізм ось такий. Але пам'ятаємо, що якщо вакцина буде містити неослаблені бактерії або велику кількість, то ви можете захворіти. Так само з тренуваннями. Якщо ви візьмете більший рівень тренувань, то ви дійсно можете перегрузитися і зробити собі гірше. Тому тут потрібен з боку спеціаліст, який оцінить ваш рівень фізичної підготовленості і підбере вам правильне дозування. Так, ідемо далі. Якось так. Що згадала, те написала. Найголовніше жити – це життя сто процентів. Не, не відкладати на потім те схуднення. Жити – це життя. А схуднення як іде фоном і стає нормою вашого буття. Я б сказав, не схуднення, а просто харчування, здоровий сон, здорове тренування. Дивіться, схуднення і, і тренування не повинні заважати вам жити. Вони повинні доповнювати ваше життя. Після схуднення у вас іде звичайне харчування, контролюєте дозування, от і все, і, і це без проблем робиться. І це повинно додатково давати вам сили, енергії, бо воно так і дає більше сили, енергії, ви можете більше встигати, більше робити, більше всього е, кайфувати. І це має займати певну частину вашого життя. Це як чистити зуби. Вам чистити зуби колись було влом? Влом. Потім ви навчились, ви не задумуєтесь над цим, бо вам комфортно від цього. І коли ви будете в комфортному тілі, будете їсти смачно, корисно, кайфово, то ви скажете, то так можна жити все життя. І ви те проживете це життя кайфово, класно, зустрінете старість, в, там, не знаю, в сімдесят років будете виглядати на п'ятдесят. Ну хіба воно того не варте? Та варте сто процентів. Ну я принаймні так хочу, мої клієнти так хочуть, тому що вони вже бачили, що таке погане тіло, яке дискомфортне, має кучу болячок. І коли здорове тіло. Угу. Задумайтесь над цим. Далі пише. Треба ще схуднути на двадцять кілограмів, вже двадцять позаду, ще схуднути на двадцять. Тому не здаюся, рухаюсь далі. Всім, хто починає, хочу сказати, що ви у правильному місці, ви дивитесь правильне відео. Дякую, що дочитали до кінця. І вам дякую, що дослухали до кінця. Надіюсь, що ви візьмете для себе багато висновків. Якщо було відео корисне, обов'язково лайк, підписка. Дивіться постскриптум. Зачитаю, як було раніше в цієї клієнтки, вона дописала цих п'ять пунктів. Це сказав би, давайте проаналізуємо як минулий досвід. Як було раніше? Скажу так, що я в своєму житті в плані схуднення пройшла вже Крим і Рим.
Угу. І був період, що худла і на двадцять п'ять кілограм, але вага повернулась тоді. І ось чому. А, до... а то все було з відчуттям, що це зараз схудну і знову почнеться нормальне життя. Це раніше вона так худла, і вона була на обмежених дієтах. Вона чекала, коли цей нещасний період закінчиться, щоб нарешті наїстися того, що хочеться. І, звісно, вона набрала вагу. Це минулий досвід, не теперішній. Зараз їй комфортно і класно. І чому я кажу, що схуднення повинно бути комфортним? Да, треба буде виконувати певні дії, десь зважувати їжу, десь щось запитувати, контролювати. Але повинно бути комфортним, не курка з гречкою, не дай Бог, або якийсь кефір. Забудьте про ці всі дієти, про інтервальне харчування. Якщо воно вам не підходить, треба підібрати те, що підходить саме вам. Да, є загальні принципи, але треба ж підходити в ваш кайф, це ваш спосіб життя. І я його, до речі, дуже гарно підлаштовую під ваш ритм. Далі. Потім вага, звісно, повернулася, коли вона тоді мучилася і думала, коли настане краще життя. Потім була зневіра, ніби в мене така якась структура тіла, що не можна схуднути. Чи то гормони не в нормі, чи ніби ще щось. Бо ніби ж вона їла мало тоді, але корисну їжу. Е, і думала, я майже не їм солодке, бо не люблю. Але ключові тут слова були ніби і майже. І тут вона проводить порівняння, що можна за день неусвідомлено потрохи так наїстися і напхати з тієї корисної їжі, як ніби ви купляєте щось в Аврорі чи в Єві, і все ніби покупляли по пару гривень, а відтоді вийшло тисячу гривень, і ви кажете, блін, а де знайшлось тисячу гривень? Так само з їжею. Там-там нахапалися калорій, хоп, і вже три тисячі калорій. А я нічого не їм. Звісно, ви не відчуваєте, що ви щось їли, бо ви за цілий день нахапалися всього, у вас не було одночасного прийому їжі, щоб ви відчули, що шлунок набитий, і напхалися на три тисячі, чотири тисячі калорій за день. А так зазвичай люди і кажуть, я нічого не їм, а поставити камеру, подивитися, що вони їдять, ой, багато їдять. Сумнівів було море після тої невдачі в неї. Але з кожним днем ситуація та ставлення до їжі ставало змінюватись, коли ми почали разом працювати. І вже вона не чекає, що скоро це все закінчиться. Тобто вона не чекає, що закінчиться те схуднення нещасне. Ні, бо їй в кайф вже, вона їсть смачно, корисно, вже мінус двадцять два кілограма. І каже, що дякую, що запитали, і успіхів всім вам. Класний лист, класне усвідомлення. Мені нічого додати. Чесно. Я, я в захваті просто. Я розумію, що вона дійде до е, своєї цілі, скине ще двадцять кілограмів і буде офігенно. Сьогодні вона прислала відео, що вона каже: Антон, я купила штани на той розмір, на який хочу схуднути. Шляху назад немає. Каже, я не хочу той старий гардероб, ті мішки таскати. Хочу класно, комфортно виглядати і бути здоровою. От і все.
Тому я вам бажаю дозріти до того моменту, щоб сказати, блін, все, я хочу змін. Тоді заповнюйте анкету знизу під цим відео, ми з вами спишемося, зідзвонимося, проведу для вас консультацію, побачу, якщо дійсно у вас є мотивація і бажання, то я запропоную вам певні умови співпраці. І ми зможемо з вами разом, пліч-опліч, іти до твоєї версії себе в ментальному, психологічному і фізичному планах. Я радий, що ви дочитали, <laughs> кажу, дочитали, додивились це відео. З вами був Антон Яловик, Тоні Спринт, тренер, нутриціолог, доктор наук, кандидат наук, доцент, ла-ла-ла, і куча можна всього казати. Ставте лайк, комент, підписуйтесь і скиньте це відео тим людям, кому ви дійсно бажаєте добра, бажаєте переосмислення, переосвідомлення і знайти самих себе. Пока!